Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми з вами поговоримо про доглядові засоби за волоссям. Це один, напевно, одні з моїх найулюбленіших доглядових засобів. Дуже люблю доглядати за своїм волоссям. Навіть на наступному тижні буде відео присвячене саме моєму догляду. Я вам розповім взагалі свою <laughs> історію мого волосся, можна так сказати. Тому, кому цікаво, чекайте, на наступному тижні буде таке відео. Як ви бачите, в мене таке <laughs> волосся сьогодні трішки хвилясте. Це коли помила голову і не висушую феном, а вони в мене самі по собі висихають, то вони ось такі в мене трішки хвилясті. Але от не знаю, мені все-таки більше подобається, коли вони прям такі прямі, все, тому використовую взагалі фен, а це вже ж інколи виходить, що потрібно і так посушити. Так, ну це ми трішки відійшли від теми. Отже, в бренду Dr. Sante, який я полюбляю тестувати, дуже багато вже серій протестувала, на моєму каналі є окремий плейлист Dr. Sante. В них недавня новиночка була, це саме серія для волосся проти лупи. Мене дуже зацікавила ця серія, захотілося порівняти, так як вона по цих всіх засобах мені схожа з Сульсена бренд, всім відомий. Там також є паста, шампунь, шампунь-скраб. Лише там спрея начебто немає, а в цій лінійці є спрей. І я вирішила протестувати і заодно порівняти, наскільки ця серія буде ефективна, ну, така ж, як Сульсена, чи ні. Тому давайте поговоримо і розкажу свій вердикт. Отже, перший продукт, про який я хочу вам розповісти, це один з перших кроків, шампунь проти лупи. Ось такий невеличкий об'єм, 200 мл. Майже всі засоби, окрім спрею, йдуть ще в коробочках в картонних. Ну, звичайно, я їх вже На переробку все в мене йде таке, ну, весь картон, бумага. Ну, нащо зберігати в цій коробці, лише більше місця займає. Отже, що я хочу сказати саме про шампунь. Він, в принципі, мені сподобався. Немає ніяких таких різких запахів. Такий, знаєте, такий свіженький, якийсь, от мені начебто такий, от не можу сказати, що мені це нагадує, але щось таке свіже, начебто трішки на цитрусове схоже, але не зовсім цитрусове. Але от що мені подобається плюс цій серії над Сульсеною, що, ну, саме аромат, тому що в Сульсені мені аромат не подобається. Він такий для мене як такий не дуже приємний, а тут приємний. Очищає шкіру голови він гарно, я б сказала, майже до скрипу. Навіть от є таке відчуття, що от начебто трішки навіть пересушене волосся. Не критично, але, ну, от трішки щось є. Щодо того, що бореться з лупою. Ну, не знаю. Я не скажу, що щось я таке помітила. Не дуже зрозуміла щодо цього. Тому так, шампунь сам непоганий як засіб для очищення. Мені сподобався. Мені дуже рідко попадаються шампуні, які мені прям ідеально очищають. Тому щодо цього немає ніяких нарікань. Щодо боротьби з лупою, ну, це питання. Звичайно, довикористовую до дна ці всі засоби, і потім вже буде остаточний, як кажуть, вирок цим засобам. Також йде, як, ну, як тут вказано, як перший етап також, це ось такий шампунь-скраб. У нас тут об'єм також 200 мл. От скраб мені навіть більше сподобався, ніж шампунь по своїй боротьбі з лупою. По-перше, цей скраб, він, скрабуючі частинки, вони не дуже такі жорсткі, вони такі мікрочастинки, начебто якийсь такий пісочок легенький. І Незважаючи на це, все одно от відчувається, як гарно так ти проходишся по шкірі голови, і як ну, от вона реально дуже гарно очищається, таке мега відчуття легкості, свіжості на голові, і дуже гарно, дуже гарно очищає. І думаю, навіть якщо у вас є там яка лупа, то оцей скраб, він все прибирає із шкіри голови. Тому цей скраб однозначно мені сподобався, я б навіть його, якщо чесно, повторила б точно. Він також має приємний аромат, він економний, невеличку краплинку потрібно, щоб розподілити, воно гарно розподіляється, піниться. Тому от реально подобається, і він навіть застосовується, якщо вже такі явні ознаки лупи, вже така стадія сильної лупи, то саме це рекомендують саме ось такий шампунь-скраб використовувати. І от саме цей скраб обов'язково, як тільки щось, якийсь свербіж, щось таке, то буду використовувати. Він реально, ну, від нього я бачу ефект. Так, наступний в нас другий крок. Це ось така паста проти лупи. У нас об'єм 100 мл. Ось якраз тут вже я можу явно порівняти, так як я користувалась пастою Сульсена. Все-таки Сульсена краще, ніж ця паста. Цю пасту я вже майже, ну, більшу половину так точно використала, і все одно не скажу, що вона прям там ідеально бореться з лупою. Так, якось трошки, і, напевно, потрібно всю упаковочку довикористовувати, щоб повністю вже позбутися всіх ознаків, і щоб і не було свербіння шкіри, щоб нічого, ну, щоб не тільки позбутися від таких, ну, хлоп'їв лупи, а і від свербіння. Тому, ну, не знаю, так, єдиний плюс, що аромат приємний, не такий, як в Сульсені, немає кольору, ця паста така біла, а Сульсена вона така яскраво жовта, навіть я б сказала, якась така помаранчева.
А так, саме по дії, все-таки я буду купувати собі і далі Сульсену. Це ні. Хоча по ціні, ну, Сульсена все-таки трішки начебто дорожче йде, ніж оця паста. Взагалі, ця лінійка, вона трішки бюджетніша, ніж Сульсена. Паста, вона прям от реально для того, щоб боротися з лупою і з причиною виникнення лупи. І я такого якогось суперефекту не побачила, тому ні, не буду рекомендувати, рекомендую і далі купувати Сульсену. Так, ну і останній крок, третій, це ось такий лосьйон проти лупи. Ну, <laughs> не знаю, чесно, ну от якось не побачила я якогось ефекту, як по мені, так він начебто мені більше жирнить шкіру голови. Ну, от я так помічала, коли я його не використовувала, то якось на більший проміжок часу вистачало свіжості, чистоти волосся. А коли використовувала, то якось дуже швидко потрібно було знову мити голову. Ну, не знаю, можливо, ще потрібно тестувати, тому що, ну, якщо чесно, не дуже багато я використала. Ну, спреї, вони взагалі не дуже швидко розходуються. Але, ну, я не скажу, що він там прибирав свербіж. Це як додатковий етап до всіх інших етапів. І я думаю, що без цього лосьйону, ну, легко можна обійтися, особливо якщо б всі ці засоби у нас добре справлялися зі своєю задачею проти лупи, то, я думаю, цей лосьйон особливо не потрібен. Це вже таке. Ну, я купила, тому що потрібно гарно протестувати всю лінійку, щоб вам розповісти, щоб ви потім не витрачали якісь лишніх коштів. Тому так, цей лосьйон я точно <laughs> повторювати не буду, мені б його б використати до кінця хоча б, бо тут 150 мл. Він розпилює не хмаркою, а таким прям струєю такою, ну, розпилюєте ж по шкірі голови такою струєю і потім втираєте в шкіру голови. Ну, Буду, звичайно, буду користувати, і вже потім, як вона буде колись порожньою баночкою, то я вам потім розкажу вже більш такий розгорнутий відгук, чи реально вона щось робила, чи це таке 100% трата грошей. Тому ось такий у мене відгук. Отже, ось такий у нас був огляд на серію Dr. Sante, недавню новиночку для боротьби з лупою. Це я взяла ці два засоби, які виявились, ну, нормальні, можна користуватись, і вони щось роблять. І ще, що я не сказала, що вони гарно очищають і, напевно, так, вистачає днів на 3 чистоти волосся мені, ну, саме коріння. Це в мене так лише коли реально засоби гарно очищають, тому що, наприклад, я зараз тестую Avon Advanced Techniques абсолютне живлення. Там шампунь категорично мені не підходить, він живить <laughs> моє волосся, саме прикореневу зону, і дуже швидко починає жирнитися волосся. Вже на наступний день, можна сказати, вже відчуваю щось таке, вже не дуже свіжий вигляд мого волосся, і вже якийсь свербіж починається. Ну, це взагалі не мій шампунь. А ось цей шампунь такого не робить, і я ж кажу, днів на 3 мені вистачає чистоти волосся. Тому <clears throat> так, це також плюс. Отже, пишіть, бачили ви ці новинки, як вам взагалі, ну, чим, можливо, ви користуєтесь, порадьте проти лупи. Також Сульсеною, це вже 100% перевірені засоби. Чи, можливо, у вас є ще якісь засоби, ваші фаворити, буде дуже цікаво дізнатися. І також хочу вам нагадати, щоб ви були активними на моєму каналі, щоб ви підписувались, ставили вподобайки і ділилися якимись своїми враженнями від продуктів. <laughs> Взагалі, оце так пару слов ще відступлю від теми. У нас така погода. Ну, я думаю, напевно, зараз в всіх областях таке. Вже третій день дощ, пасмурно.
Таке постійно хочеться спати. От я реально зранку на силу просто вилажу з ліжка, щоб щось робити. Ну от я не знаю. Ну, вже потім, звичайно, розхожуєшся і вже потім нормально все там робиш все, а от зранку це катастрофа якась взагалі. От, очі хоч цими прищепками <laughs> розкривай, щоб... І чоловік каже, я взагалі не знаю, як ти мені там все, ну, сніданок робиш, все, як ти така сонна ходиш, як ти це все робиш. Отож вже на такому, вже як вам сказати, рефлекси такі, що вже все автоматично роблю. <laughs> Отже так, це такий маленький відступ. Пишіть взагалі, які ще теми, які ще відео вам би було цікаво побачити на моєму каналі. Можливо, вас щось ще цікавить, якісь, ну, будь-що, яке б відео ви хотіли ще побачити, пишіть. Кажу відразу, які ще відео, скоріш за все, до кінця цього місяця будуть на каналі, щоб, ну так, щоб, можливо, з цього, що ви хочете написати, я зараз озвучу. Буде відео з моїм доглядом за волоссям, як я вже й казала на початку відео. Потім буде ще звіт по моєму доглядовому проєкту. Буде огляд на каталог Лівести наступний, начебто п'ятий вже. І щось іще думала. Ну, оце те, що точно буде іще до кінця місяця, а там побачимо, вже будемо дивитися по обстановці. Можливо, ви щось таке напишете, що я зможу ще до кінця місяця і відзняти. Якось так. Всім дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!